У селі Затурине під Полтавою вже кілька років частина місцевих жителів конфліктують через кладовище. Зокрема, через два сектори, які наближаються до житлової забудови. Їх відвели для почесних поховань.
Вони думали, що чоловік 100 похоронять і все, і на цьому закінчиться. Ну, треба ж ну, трезво дивитися. Людей то буде ж не сотня, і не дві, не тисячі, і не 10 тисяч, а може сотні тисяч наших, моїх побратимів. Це мене теж болить і турбує, що то есть, мої побратими заслуговують на краще. І я, може, дасть Бог, тут буду вже років через 20 лежати десь там під Бочанівкою, дай Бог.
За даними Єдиного судового реєстру, в липні цього року суд заборонив здійснювати поховання у секторах цвинтаря, які розміщені до села на відстані меншій ніж 300 метрів. Це рішення підтримав і апеляційний суд у Полтаві.
Згідно рішення загальних зборів села Затурина, за участю інженера, землевпорядника, геодезіста, а також ветеранів війни, представників громадських організацій провели геодезичну зйомку і відбили, встановили кілки санітарної захисної зони від найближчої житлової забудови в селищі Затурина. Наступний кілок стоїть, пройдемо до того і побачимо, що він вже попадає в зону 9 і 10 сектору. А 31 березня було прийнято рішення виконкому номер 99, яким прийнято про розширення секторів для почесних поховань саме в 9 і 10 секторах.
Оця точка була відмітена геодезистом від житлових забудов, і оце визначається точкою 300 метрів. Якщо ми згідно цієї точки 300 метрів звернемо увагу на 10-й сектор, то ми побачимо, що вже напрямую видно порушення цьому. І влада це знала.
Суспільне звернулося з інформаційним запитом до Полтавської міськради. Там ми цікавились, як зміняться межі кладовища, військового меморіалу та санітарно-захисної зони після судової заборони на поховання. Протягом тижня установа направила наші питання до управління житлово-комунального господарства, яке визначило розпорядником інформації. Останні надіслали нам лист, у якому вказали, що не можуть надати відповіді, оскільки розпорядниками інформації себе не вважають.
Якщо буде встановлений причинний зв'язок і шкідливий вплив на санітарний стан та благополуччя населення через недотримання санітарно-захисної зони у 300 метрів, можлива ексгумація тіл, які будуть поховані з порушенням 300-метрової санітарно-захисної зони. І вимагаємо на даний час, зараз винесена 300-метрова зона, щоб вона жодним чином не продовжувалось порушення, і паркан, на який вже вони сказали, що повинні будуть от найближчим часом встановлювати, саме був встановлений по санітарно-захисної по межі зони.
Нині Полтавська міська рада не надає коментарів щодо подальших дій на Затуринському кладовищі. Світлана Мастепан, Кирило Виновой та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.